Сьогодні так багато людей, які метушаться і, не встигаючи нічого, живуть кожного дня так швидко пролітає в них час, що навіть не знаходять час для Бога, і вони забувають про те, що потрібно зберегти Боже Слово, бо таким чином вони гублять спасіння, яке дає їм Бог. А потрібно фокус той тримати на Божому Слові та волі Божій, бо коли фокус тримаємо на проблемах, їх стає лише більше, і ціна в них лише стоїть на матеріальному, і вони таким чином забувають про духовний світ та Ісуса Христа. І дуже багато людей, які не приходять в недільні церкви, не приносять душі на спасіння, тому що зайняті матеріальним речами. А в церквах потрібно прибувати, також покаятися і бути в Духі Святому та в спасінні Господньому, яке виявляється Боже Слово. Потрібно з'єднатися з Богом в одне ціле, бо на сьогодні так багато існує релігіозного, традиції, різні обряди, душевного всякого психологія, яке взагалі не відноситься ніяк до Божого Слова. А ми повинні вірити лише Богу, і це Ісусу Христу, бо коли нам дано знати справжню істину та секрети Божого Царства, і таким чином це не потрібно ні в якому разі втрачати, тому що Бог наділяє нас таким чином Духом Святим та спасінням, тому що Бог один, Він є, був і буде. І дуже важливо стати Божою сім'єю. Саме для цього Ісус Христос і прийшов.